Життя можливо без сміття. Почни з себе.
Сміття – це невід'ємна частина сучасного життя, яке виникає внаслідок людської діяльності. Зростання населення та зміни способів життя призводять до збільшення обсягу відходів. Види сміття. Побутові відходи – це сміття, яке утворюється в домогосподарствах, включаючи харчові відходи, упаковку, пластикові вироби тощо. Промислові відходи виникають під час виробництва товарів і можуть містити небезпечні матеріали. Будівельні відходи включають залишки будівельних матеріалів, такі як бетон, цегла та деревина. Медичні відходи включають використані медичні інструменти та матеріали, які можуть бути небезпечними. Вплив сміття на навколишнє середовище. Перше. Забруднення. Сміття забруднює повітря, воду та ґрунт. Наприклад, пластикові відходи можуть розкладатися сотні років, забруднюючи океани та загрожуючи морським екосистемам. Друге. Захворювання. Скупчення сміття є джерелом хвороб, воно приваблює гризунів, комах і які можуть переносити інфекції. Третє. Втрата біорізноманіття. Сміття може руйнувати природні середовище проживання тварин і рослин. А зараз пропоную подивитися відеоролик, як довго розкладається сміття. Сміття – це серйозна проблема, яка потребує активної участі кожного з нас. Сортування, переробка та усвідомлене споживання можуть суттєво зменшити негативний вплив відходів на навколишнє середовище.